Доброго дня вам! Ви що, приїхали на бананову ферму? Банани знімати? Тут вісімнадцять градусів морозу на дворі, які банани? Але, звичайно, в моїй теплиці термосі ви їх побачите.
Знайомтесь, це Анатолій Патій, один з українських родоначальників екзотичних фруктових ферм. Сьогодні за саджанцями до нього приїжджають з понад двадцяти країн світу, не тільки садоводи.
І навіть шейх з Арабських Еміратів хотів купити сто тисяч саджанців банана суперкарликового. Ну, я тільки двадцять штук йому міг продати.
Садівник реалізує понад тридцять видів екзотичних фруктів – цитрусових, бананів, інжиру та інших. В це важко повірити, але починалося все шістдесят років тому з одного апельсинового зернятка.
В сім років, коли я був в першому класі, дядя на Різдво мені подарував плід апельсина, як в селі тоді ніхто не бачив яблук навіть у магазині, не то що апельсин. І мені захотілося виростити з нього.
Ось це цитрусове дерево вже онук славетного апельсина, з якого підприємець і започаткував свій бізнес.
Ось я для тебе вивів, виростив таке дерево-сад. На одній гілці мій лимон київський, а тут апельсини. Уявляєш собі?
Толя, ти чарівник. Це фантастика, да?
Сад, бачиш? Дерево-сад.
А це Тетяна, дружина Анатолія, його натхненниця та права рука.
Толя, Толь, е, позвонив клієнт на п'ятницю, на наступну, просить е, екскурсію, група тридцять чоловік.
Да.
Беремо?
Ну беремо, проведемо, звичайно.
Екзотичний сад – туристична мекка, куди щодня приїжджають групи від школярів до пенсіонерів з України і не тільки.
Ось тут, коли ви проходили, ви бачите, там мандарини висять і вверху апельсини. Це інжир. Він убиває ракові пухлини, він е, чистить аорту, не допускає інсультів, інфарктів. Е, видержує він у природі до десяти градусів морозу.
Теплиці Анатолія займають сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Однак такої площі абсолютно недостатньо, щоб задовольнити попит на саджанці.
За рік я продаю більше сорока тисяч таких саджанців, але мені потрібно вже більше сімсот тисяч саджанців в рік.
Хоча садівник має можливості збільшувати свої теплиці, він цього робити не поспішає. Чому ж Анатолій Патій не намагається розширювати теплиці? Як з однієї апельсинової кісточки побудувати масштабний бізнес? Та завдяки чому можна зменшити витрати на енергоносії у п'ятнадцять разів? Дивіться в проєкті «Бізнес-план».
Екзотичні фруктові ферми зосереджуються в Україні в теплих Закарпатті, Буковині, Одещині, а також на Київщині. Це пов'язано із більшими можливостями продажу та інвестицій поблизу столиці.
Ферм, которые действительно можно назвать фермами профессиональными, их не больше десяти-пятнадцати. Остальные еще где-то несколько десятков фермеров — это люди, для которых выращивание экзотических фруктов — это скорее хобби.
Активний розвиток вирощування саджанців екзотичних рослин розпочався в Україні понад десятиліття тому. Та все одно цей вид садівництва й досі є незначним.
Как о существенном сегменте рынка сельского хозяйства говорить пока не приходится.
Хоча для розвитку цього бізнесу в країні є всі умови, переконує Анатолій Патій. Просто в сільському господарстві ще не сформувалась мода на вирощування екзотики.
У нас багатюща земля. Ми на цій землі могли б зробити оце все, і воно би все прекрасно росло б, і ми могли б весь всьому світові. Причому екологічно чистий продукт.
І особистий досвід садівника беззаперечний цьому доказ. Теплиця в селі Рожни на Київщині вже четверта, яку збудував Анатолій. Справу всього свого життя він і справді розпочав з одного апельсинового зернятка.
Бо батько мій агроном покійний, і, звичайно, що гени беруть своє.
Та дитяче захоплення перетворилось у дорослу підприємницьку діяльність не лише через гени.
Я не хотів бути ніщим, я хотів жити, не хотів, як мої батьки жили, рахували кожну копійку. І я зрозумів, що я на вірному шляху, хоча багато в це не вірило, дуже багато людей не вірило, сміялись з мене.
Та це Анатолія не зупиняло. Спочатку він вирощував саджанці в квартирі на підвіконні та на балконі і продавав їх на базарі.
Розумієте, це дев'яності роки, це дуже важко людям було. І я як інженер, я теж, мені стидно було там стояти, я, дуже важко було для мене це все. Але я зрозумів, що все-таки потрібно входити в цей дикий ринок, інакше <laughs> нічого не буде.
На такому бізнесі Анатолій почав заробляти вдвічі більше, ніж його колеги-інженери.
З одного балкону я в місяць брав від ста до двохсот доларів в дев'яності роки на саджанцях. Лимона, банана, апельсина, мандарина. От. Це був тоді дуже чудовий приробіток. Я ж, я рахую, що я продавав по п'ятнадцять гривень саджанець.
Впродовж десяти років садівник заощаджував кожну копійку, щоб придбати невеличке господарство на Чернігівщині та побудувати власну теплицю.
Я першу теплицю я зробив дванадцять з половиною на два з половиною. Я спочатку вривався в землю. Мене навіть там у селі кротом прозвали. От. <laughs> Потім я трошки заробив гроші і вже одержав теплицю двадцять три з половиною на три з половиною зробив.
На початку двохтисячних про бізнес Анатолія вже почали писати українські ЗМІ, адже він був одним із першопрохідців у вирощуванні екзотичних саджанців. Підприємець мріяв про фінансовий успіх та суспільне визнання, та навіть не уявляв, чим закінчиться його чергове інтерв'ю.
Он, дивись, я стою, як він казав, ти приїхала в такій кепочці.
Да, да, ти така снігуренька.
<laughs> Прийшла засніжена.
Я думав, що тобі ну, двадцять, двадцять п'ять, саме більше я тобі давав. А я тут мені п'ятдесят років.
Е, да.
От.
Тоді Тетяна приїхала робити сюжет про дивовижний сад Анатолія. І якихось кілька годин, впродовж яких тривали зйомки, чоловікові вистачило, щоб зачарувати журналістку і щоб вона була поруч і досі.
Ти вообще представляв, що ти даєш інтерв'ю своїй будущій жені?
Ні, не представляв.
Це неймовірно, та вже за два тижні після знайомства Анатолій та Тетяна купили ділянку землі в Рожнах під Києвом, щоб побудувати власний дім і теплицю.
Тобто два тижні знайомства. Я віддаю йому всі свої гроші, які в мене були. Він на мене переписує землю. Фактично, щоб на мені це було. Він сказав, я не покладу тут жодної цеглини, якщо ця земля не буде твоєю. Мене це страшно підкупило.
Заради коханого жінка відмовилась від столичної метушні та змінила тележурналістику на ошибану – японський живопис із засушених квітів.
Графиня Рожновська, ви запрацювалися.
О!
Я вам фруктів з нашого саду.
Дякую, сонечко. Дякую, дякую. Це якраз те, що мені треба для підпитки. Мій бренд, <laughs> вже знаю, що Тетяна Бердник – це паночки, жіночі образи у вигляді таких молодих, красивих, шляхетних дівчат, які вдягнені в сукні з пелюсток квітів.
Тетяна відкрила курси з викладання ошибани. Щороку в кількох столичних галереях відбуваються виставки майстринь. А у теплиці Анатолія є навіть окреме місце, де він вирощує унікальні квіти для виробів дружини. Та, звісно, найулюбленіша справа у райському саду обох – це куштувати соковиті плоди.
А який він солодкий, Боже, я порівнюю його з магазинним, нереальний смак, просто нереальний.
Сорту. Він солодкий, ми сьогодні його куштували. Да.
Головна теплиця Анатолія розділена на дві зони – тропічну та субтропічну. Тут росте практично вся екзотика, яку може забажати українська душа. Апельсини, мандарини, лимони, банани, ананаси, інжир, авокадо, тамаринд, папайя, суничні та кавові дерева, сметанне яблуко, гуанабана.
Коли я буваю десь за рубежем, то я обов'язково е, привожу якісь або е, цікаві зернятка цих рослин, або е, їхні саджанці.
Садівник не тільки акліматизує теплолюбиві сорти, а й виводить нові. Один з найбільш вдалих – лимон київський крупноплідний, який може досягати ваги у півтора кілограма. Домашнє лимонне дерево – це не лише екологічні смачні плоди.
Е, Функція цитрусів в домі в вашому – це очищення повітря від бактерій, різних вірусів. Потім вони ще розширюють судини головного мозку, підвищують працездатність, е, і ви не так втомлюєтесь.
Загалом лимони досить прості у вирощуванні, та є кілька важливих правил, яких не можна порушувати. Перше, рослину не варто часто переносити, бо вона адаптовується до сонця і через зміну місця її листя може опасти. Друге правило полягає в тому, що
Бутони треба обривати. Отакого допускати не можна, поки не буде п'ятдесят старих темно-зелених листків, е, рослині не можна давати цвісти, іначе вона просто загине.
найбільша гордість селекціонера – суперкарликовий банан, саме той, який зумів здивувати навіть арабського шейха. Чим же виведений в Україні банан зміг підкорити східного володаря?
А ось ви бачите суперкарлик, ось ви бачите, він низенький, він більше вісімдесят сантиметрів не росте. Це був виведений, е, недавно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році мною.
Унікальність суперкарликового банану саме в його зрості. При вісімдесяти сантиметрах він менш піддатливий до пустельних бурь, ніж понад трьохметрові бананові пальми.
Ось бананчики, це маленькі. Тут вони зріють зверху, зверху починають визрівати і опускаються донизу. Отак і отростки внизу.
За сезон на суперкарлику може дозрівати до п'ятдесяти бананів. Як же селекціонеру вдалося знизити зріст рослини із майже чотирьох метрів до вісімдесяти сантиметрів?
Є текстильний банан, який не дає плодів, е, рослина декоративна. Він більше вісімдесят сантиметрів не росте. Тобто я беру з нього клітину і беру клітину з карликового кавендиша, який три з половиною метри, цього поміщаю в агар-, агарикове середовище в пробірку. Потім, е, лазерним променем я припікаю, приклеюю клітину карликового кавендиша. Той хоче рости, а другий йому не дає рости. Перший я отримав, тропікана назвав, він уже два з половиною метри. Потім я вирішив понизити. Значить, вже тепер із тропікани я беру клітину, знову беремо клітину текстильного банана, приклеїмо, получаємо київський карлик. Тобто це вже метр п'ятдесят. Але мене це ще не влаштовувало, хотілося на вікно помістити свій банан.
Анатолій ще раз повторив процедуру і врешті вивів найнижчий плодовий банан у світі. Всі знання садівник здобував сам. Одні з книг, інші – шляхом експериментів і дослідів.
двадцять п'ять років це інтенсивної наукової роботи в Інституті ботаніки, в Інституті біохімії з ученими і в сільськогосподарській академії.
Селекціонер не шкодував ані часу, ані зусиль, щоб оволодіти технологією склеювання клітин різних рослин.
десять тисяч пробірок, от, і три тільки з них дали результат. От. Приклеювання, ми згорала клітина, треба було вибрати частоту лазера, дуже, його інтенсивність. От, і тільки допоміг полупровідниковий лазер, от, який дав нам луч, який у тисячу раз тоньше кінця ігли, от, і до мільйона колебань в секунду, частота його.
Серед простіших технологій, які може застосувати в своєму саду будь-який садівник, це метод повітряного укорінення. Він дозволяє зекономити кілька років на очікуванні плодоносного дерева.
Тобто я вибираю велику гілку, навіть з плодами, ось цю. Зрізаю тут унизу кору кольцом, цепляю пакет із землею і з мохом сфагнумом, лісовим мохом, який вдержує вологу. І через два місяці воно пускає коріння тут. На третій місяць я його зрізаю і не за три роки з маленького саджанця, а за три місяці одержую зразу готове дерево, яке буде вже плодоносити в цьому ж році.
Підприємець наголошує, його товар, саджанці, мають унікальну здатність не знецінюватись з часом, а навпаки, прибувати в ціні.
Ось ви бачите, три, чотири, п'ять листочків, невеличкий горшок, це бутилка пластикова, і я її теж продаю за сто гривень. Якщо я не продав його за сто гривень, я пересаджую його в більший горшок і продаю вже за двісті гривень. А якщо не продав за двісті, пересаджую ще в більший горшок, і ось він вже коштує отакий п'ятсот гривень. Дивіться, який чудовий бізнес. На ньому наростає ціна.
А за три-чотири роки саджанці вже перетворяться на плодові деревця і коштуватимуть по п'ятнадцять тисяч гривень. Найбільш придатні для розмноження – лимони. З одного дерева за рік розсаджують до чотирьох живців. За мінімальної ціни у сто гривень за саджанець можна заробити до сорока тисяч гривень.
І ці рослини екзотичні, вони дають найбільший дохід, це триста-чотириста доларів з квадратного метра чистого прибутку в рік.
Анатолій не винаймає робітників, йому допомагає дружина та родичі. Крім того, такі теплиці кваліфікуються як присадибні ділянки, тому не оподатковуються. Тож дві статті традиційних бізнес-витрат – зарплата та податки – відсутні. Крім того, садівник вмудрився значно зекономити і на енергоносіях. Яким чином? Дізнаєтесь вже за мить.
Ось ми з вами попали в мою теплицю термос. Якщо подивитись на термометрі, зараз двадцять три градуси тепла, на вулиці мінус десять. Це унікальна енергозберігаюча технологія, яку ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році я запатентував у Німеччині, получив європатент і охоронна власність Німеччини і моя на продажу.
Анатолій стверджує, що спроєктував таку споруду, яка дозволяє зекономити оплату за тепло у п'ятнадцять разів.
Минулий рік ми платили дві тисячі гривень за сімсот п'ятдесят квадратних метрів будинок і теплицю. От. Оскільки зараз абсолютно котел не працює на теплицю, от, на будинок він працює п'ятнадцять хвилин і три години відпочиває. Тобто він за ніч і за день може працювати при двадцятиградусному морозі всього три-чотири години, при тридцятиградусному п'ять-шість, но, але не двадцять чотири години, як у вас вдома працює котел.
За словами винахідника, стіни можуть бути виготовлені з найрізноманітніших матеріалів. Головне – це безопалубкова технологія будівництва.
Коли заливається в спеціальні блоки, заливається бетон або друга якась суміш, от, яка його робить капітальним.
Теплиця «Термос» працює за принципом світло- і тепловідображення, тому частина стін затягнута фольгою.
Тільки одна сторона цієї теплиці, південна, вона прозора. Один схил цієї теплиці прозорий. Сюди попадає сонце, воно відображується потім від е, фольги. От, і в результаті сонце гуляє по всій теплиці, і воно кругом є і коло цієї стіни, і коло тієї стіни, і дерева купаються в світлі.
Виявляється, така технологія будівництва навіть простіша за традиційну.
Товщина стіни двадцять п'ять сантиметрів будується некваліфікованими людьми, що дуже важливо. Вам не треба наймати будівельників. Будується в два з половиною рази дешевше, чим цегляний будинок, допустимо.
А також у шість разів швидше. Саме за такою технологією збудована не лише теплиця, а й дім, у якому мешкає подружжя.
Ніхто тоді не вірив в те, що в нас вийде. Робітники казали: Боже, коли він збирається тут жити? <laughs> Він тільки затіяв будівництво. Ми, пардон, вже живемо тут п'ятнадцять років.
П'ємо чай із варенням із папаї, ось все, і їмо свої апельсини.
Чай з папайя. <laughs> Да, ну що,
У дві тисячі третьому році квадратний метр такого будівництва коштував сто п'ятдесят гривень. Сьогодні від півтори до майже трьох тисяч гривень. Втім, усіх деталей винахідник не розголошує, адже технологія запатентована і вважається інтелектуальною власністю.
На основі енергозберігаючої технології та досвіду у садівництві підприємець створив навіть бізнес-проект «Як швидко збудувати теплицю і як виростити щедрий урожай саджанців».
Це бізнес-проект. Ви тут можете побачити технологія повністю будівництва, але є і агротехніка, повністю вирощування цих культур. І також я з людиною працюю шість-сім годин приблизно, щоб усе це пояснити, як працює.
Бізнес-проект та безлімітні консультації коштують п'ятнадцять тисяч гривень. Анатолій почав продавати їх у дві тисячі третьому та реалізував вже майже тисячу. Один із таких проєктів задля продажу саджанців два роки тому придбав буковинець Іван Галіп. Він збудував дві теплиці загальною площею шістсот квадратних метрів і вже навчився розводити одночасно понад півтисячі саджанців.
І їх тут є, ну, шістсот штук. До п'ятисот точно буде. Бачите, вони вже гарні, великі.
Окрім саджанців, Іван пишається плодоносними лимонами та бананами.
Видно, що це він крупноплодний.
Та виростити екзотичні саджанці вдалося не з першої спроби.
Перший рік я триста лимонів згноїв, так грубо говоря, бо невчасно їх розвів, невчасно з ними зробив порядок. Це все треба знати. Неправильно я зробив для нього ґрунт. Більше п'ятнадцять процентів не можна давати ґрунту з-під хвойних дерев, а я дав більше. От я їх згноїв, ці саджанці.
Зате з технології теплиці термосу розібрався відразу і підтверджує її енергозберігаючі переваги.
Котел у мене стоїть невеликий, маленький, сороковка, сорок кіловатний, це дуже маленький. Це хто мене почує, подумає, що Іван, напевно, здурів на голову, бо шістсот квадратів теплиці. То так котла треба не сорок кіловатного, а потрібно хоча вісімдесят або сто, сто двадцять.
За зиму котел з'їдає шість вантажівок тирси. При вартості однієї у півтори тисячі гривень тепло коштує дев'ять тисяч гривень за весь опалювальний сезон. Підприємець розглядає тепличний бізнес як довгострокову інвестицію, адже вклав в нього майже сімдесят тисяч доларів.
Я думаю, що до десяти років. Скоріше це не буде.
Садівник-винахідник конкурентів не боїться. Навпаки, активно пропагує іншим вирощування екзотичних саджанців.
Я в цьому зацікавлений, щоб ви виростили стільки саджанців, що ви не можете їх самі продати через різні системи продажу. Зараз дуже їх багато, інтернет є, магазини і так далі. А реалізували мені по меншій ціні. І я скуповую в людей рослини і даю можливість таким способом і їм заробляти.
А згодом сам перепродає саджанці далі напрацьованій базі клієнтів. Та чому один із родоначальників екзотичного фермерства в Україні не збільшує власні потужності? По-перше, садівник раціонально оцінює свої сили і розуміє, що збільшення теплиць перестане бути родинною справою та потягне за собою винайм робітників і додатковий клопіт. Та не організаційні труднощі зупиняють Анатолія. Чоловік з дружиною усвідомлюють, нинішнього прибутку достатньо для комфортного життя. А те, чим вони найбільше дорожать, це час, проведений вдвох.
То я сказала: Толя, я не хочу нічого, не хочу якихось шалених статків, я хочу подорожі.
І, звичайно, ми привозимо звідти багато вражень із цих країн і багато до якогось досвіду. І ще й привозимо чудові рослини, які ми можемо вирощувати тут. І ось започаткували такі календарі, де ми буваємо. Ми робимо такі фотографії, робимо такий календар.
Да.
У дві тисячі вісімнадцятому році подружжя відвідало шість країн. Не менші плани і на дві тисячі дев'ятнадцятий.
Якщо ви починаєте справу свою, ну, таку, як я започаткував, потрібно дуже вірити в те, що ви будете робити. Це перше.
Друге, потрібно бути професіоналом.
Для цього, щоб бути професіоналом, потрібно багато вивчати того, що вже зроблено людьми.
І третя порада – бути впевненим в тому, що те, що ви робите, потрібно людям.
Якось несло користь не тільки вам, а й людям.